Представника від афганців Андрія Марончака.
Слава Україні! Слава нації! Дорога українська громада! Вчора було дуже велике свято. Вчора було релігійне свято. Стрітення Господнє. Це велике релігійне свято, воно співпало із нашим святом. п'ятнадцятого лютого вісімдесят дев'ятого року останній радянський солдат покинув терени Афганістану. З того часу, п'ятнадцятого лютого, стало днем пам'яті за полеглих наших побратимів, які полягли на всіх теренах, де відбувалися конфлікти. Низький уклін і вам за ту підтримку, яку виказуєте ви нам, афганцям, які знаходяться з першого дня тут, разом з вами. Влада хоче роз'єднати нас. Вона хоче показати, що в нас є громадський конфлікт. У нас немає громадського конфлікту. У нас є тільки конфлікт між владою і народом. Нехай вони знають, що ми всі разом, ми всі єдині. Чи довіряє Майдан афганцям, щоб афганці стали над переговорним процесом, щоб ми контролювали і щоб ми могли доповідати вам? Так чи ні? Дякую вам за вашу підтримку! Слава Україні!